Команда – головна цінність будь-якої компанії. І саме H R-менеджмент допомагає знаходити, розвивати та утримувати найкращих фахівців. H R – це не просто про найм персоналу, а про створення сильних, згуртованих команд. Важливо залучити таких працівників, які розділяють цінності компанії та готові рости разом з нею. Але на цьому робота H R-менеджера не завершується. Нових співробітників потрібно адаптувати, мотивувати та допомагати їм розвиватися. Саме H R організовує навчання, тренінги та сприяє кар'єрному зростанню. Ще один ключовий аспект – корпоративна культура, адже комфортна атмосфера, мотивація та залученість працівників безпосередньо впливають на ефективність бізнесу. Сучасний H R – це стратегічний партнер компанії. Хочете навчитися керувати талантами, будувати ефективні команди та впливати на розвиток бізнесу? На дисципліні менеджмент персоналу досвідчені та кваліфіковані викладачі кафедри менеджменту навчать вас усім необхідним навичкам.